Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. На дворі вже весна, і я вас усіх хочу привітати з настанням такої чудової пори року весна і побажати всім весняного настрою. А для нашої України і для нас, українців, щоб ця весна була переможною. Але з настанням весни, і, звичайно, в нас додавалося і робота, особливо для садівників, городників. Але це приємно, коли ми можемо щось робити і знати, що згодом ми отримуємо урожаї від своєї праці. Ми зараз знаходимося на ділянці, де в нас саджена ожина. Стоїть питання, коли ж і як проводити обрізку весняної ожини. Ви знаєте, що ожина – це така культура, яка проводиться обрізка її три рази за сезон. Це весняна обрізка, літня обрізка і осіння обрізка. У мене є відео, я вам дам ссылки на відео. А сьогодні стоїть питання, як провести весняну обрізку ожини. Весняна обрізка ожини проводиться лише тоді, коли буде температура повітря не менше п'яти градусів тепла. Вона так і було в лютому, а настала весна, і в нас температура повітря понизилась, і вже цієї ночі у нас було чотири градуси морозу. Тому я нікому не рекомендую, поки є морози, проводити обрізку ожини. Тим більше ожина – це така культура, яка спокійно можна проводити обрізку, коли повністю вже є брунючки і коли є листочки. І вона прекрасно переносить обрізку, тому поспішати не потрібно. Друзі, для чого ж проводиться весняна обрізка? Як ви всі знаєте, що ожина – це така рослина, яка дає урожай на пагонах минулого року. Всі ці пагони, це вони в минулому році були молоді, які не плодоносили. Осінню ми робили обрізку, ми всі пагони, які відплодоносили, ми їх всі обрізали. Тому в нас ось залишилися тільки молоденькі пагони, які і будуть давати нам урожай уже у цьому році. Весняна обрізка проводиться насамперед для того, щоб зосередити самі сили рослини на пагонах, які даватимуть будуть урожай в цьому році. А дають урожай це пагони другого порядку. Тобто ось іде пагін великий знизу, Ось до верха, а бічні оці пагони – це пагони другого порядку, на яких і будуть вони плодоносити. Тут саме на цих пагонах буде урожай. І також ми маємо що зробити? Видалити сухі, підмерзлі, пошкоджені пагони. Але я постійно ходжу і разом з вами дивлюсь на всі наші пагони ожини. Ви бачите, ми їх в цьому році не кутали, не ховали, адже зима була не холодна і е, сніжна була. Коли були морози, тоді й був і сніг. То оце ожина наша перезимувала, ніде ми не бачимо ні підмерзшої гілочки, нічого. Але що нам потрібно зараз зробити? Обрізати ми не будемо, але кожен цей листочок, який залишився з минулого року, нам потрібно обрізати оці всі листочки. Адже на цьому місці має вирости молоденький листочок. Ожина – це не примхлива рослина, до неї такого дуже догляду не потрібно. І вона чудово пристосовується до різних кліматичних умов. І в результаті ми маємо і смачний, і корисний урожай. Ось ви бачите, що в мене є такі пагони, які прикопані в землі. Оце ми будемо вже мати кущики нові ожини. Оце ми зробили, ну, кілька, напевно, штук п'ять кущиків буде в нас молоденькі. Це так розмножується ожина. Дуже просто. І кущики виходять, які дійсно укорінюються, дуже міцні і гарно плодоносять. І якщо ви посадили в минулому році молоденький кущик ожини, стоїть питання, а як його обрізати? То потрібно обрізати бічні пагони і вершечок цього молоденького кущика, залишивши його з тридцять сантиметрів. А вже в наступному році він підросте, то вже бічні пагони можна буде прищепити і обрізати їх на п'ятнадцять сантиметрів. А взагалі, як ми будемо проводити обрізку? Пагони мають бути висотою першого порядку метр шістдесят два, а другого порядку ці бічні, які відростають від основного пагона, мають бути сорок-шістдесят сантиметрів. І якщо ви вже обрізали з осені їх, то ви повинні по-любому обрізати на сантиметрів п'ятнадцять, щоб дати змогу проснутися бронячкам, щоб вони пустили далі пагони і гарно нам плодоносили в цьому році. Друзі, для успішного плодоношення всім рослинам, не тільки кущикам ожини, а й малини, і смородини, і агрусу, і навіть нашому часничку потрібне весняне підживлення. І для весняного підживлення Ми використовуємо завжди аміачну селітру. Аміачна селітра – це азот. Азот дає рост наземної частини рослини. Це нам дуже потрібно. І якщо ми внесемо зараз у морозний період, почнуть розвиватися брунячки, і вони можуть примерзнути, так як прогнозують у нас, що мають бути морози навіть до семи градусів. Тому лише у нас появиться тепла погода, ми обов'язково внесемо це добриво. Як вноситься? Його можна просто зробити борозенку, посипати з розрахунку на дорослий кущ. От у нас, дивіться, який дорослий кущ, дві столових ложки аміачної селітри розсипати по борозенках гранулами, просипати їх ґрунтом і пролити теплою водою. І спокійно розчиниться аміачна селітра у ґрунті. Також, як ще можна вносити, цих самих дві столових ложки розвести на десять літрів води теплої і поляти. Ну, мається на увазі не холодної, градусів двадцять. Як часто вносити цю аміачну селітру? Вноситься по мірі потреби. По чому ми дивимося? Якщо у нас рослинки зелененькі, мають красиву окраску, і стебла, і листя, то, звичайно, вносити не потрібно. Якщо ви бачите, що вже листочки не зелененькі, а такі вже ненасичений зелений колір, або взагалі жовтуватий, то рослина потребує азоту, то нам потрібно, звичайно, вносити азот. Якщо ви не використовуєте, друзі, добрива мінеральні, а у вас є курочки, то у вас є пташиний послід. І якщо у вас є живність якась, у вас є гній, можна використовувати і пташиний послід, і використовувати гній, робити різні настоянки. Це ми все будемо робити. Будемо робити ми це все, починаючи з травня місяця. А для такої ранньої, ранньої пори ми все один раз використовуємо аміачну селітру. А я бажаю насамперед миру в нашій країні. Хай всі ваші бажання стануть реальністю. До побачення, до нових зустрічей.